Вітаю на уроці української мови. І сьогодні ми пишемо буквосполучення «дж», а також слова та речення. Який у тебе сьогодні настрій? А чим ти хочеш зайнятися на уроці? Чим ти можеш сьогодні похвалитися? Що тебе сьогодні засмутило? Візьмемо з собою на урок гарний настрій, посміхнемось та розпочнемо роботу. І для початку пригадаємо, які слова із звуками дж або дж ти запам'ятав чи запам'ятала. Яким буквосполученням на письмі позначають звуки дж та дж? Так, буквосполученням дж. Що ти можеш сказати про звук дж? Він який? Твердий приголосний звук. А звук дж? Дж – м'який приголосний звук. Прочитай склад. З якого він слова? Подумай, які слова починаються цим складом. Джинси, джип, джигіт. А цей склад? Які слова починаються на цей склад? Джерело, джемпер, джем. В яких словах зустрічається цей склад? Джунглі. І нарешті ще один склад. В яких словах ми можемо зустріти склад джа? Джаз, джакузі. Трохи пограємо. Дай відповідь на запитання, що я роблю? Я си джу. Я що роблю? Ходжу. Я що роблю? Раджу. Їжджу.
Саджу. І нарешті я що роблю? Воджу. Молодчинка. Ще один квест. Придивись уважно до малюнків. Склади слово з перших літер кожної назви. Можливо, так буде простіше? Давай перевіримо. Так, це слово бджола. Прочитаємо це слово ще раз, правильно поставивши наголос. Бджола. Слово з буквосполученням «дж». І перш ніж розпочати роботу як працьовита бджілка, пригадаємо, що під час письма ми сидимо прямо, ноги стоять на підлозі, обидві руки стої... лежать на столі або парті, спина спирається на спинку стільця. Зошит або посібник лежить похило, ніжній куточок дивиться тобі прямо в серденько. Ручку або олівець ми тримаємо трьома пальчиками. Тож підготуємо наш букварик. Розпочнемо ми роботу на сторінці п'ять нашого букваря. Відкриємо потрібну сторінку, поруч покладемо олівець, кольорові олівці та підготуємо до письма наші пальчики. Виконаємо пальчикову гімнастику.
Перше завдання – завдання дванадцять на сторінці п'ять нашого букваря. Розфарбуй зображення комахи, в назві якої ти чуєш звук дж. Знадобляться кольорові олівці. Для зручності постав відео на паузу та розфарбуй ту комаху, в назві якої є буквосполучення дж. Коли все буде готово, повертайся до перегляду. Я також розфарбую цю комаху. Тож, у кого є дж? У коника чи джмелика? Звісно, це джміль. А ми рухаємося далі до завдання тринадцять. Буквосполучення дж складається з двох букв Д і Ж. Ці букви ти вже добре вмієш писати. Тож пропиши самостійно рядочок з буквосполучень дж маленькими рукописними та буквосполучення дж, яке починається з великої рукописної літери. Ну а потім, щоб не відволікатись, пропиши рядочок слова бджола. Нагадую, коли ти пишеш слово, звертай увагу на правильне поєднання букв. Домовились? Тож відео на паузу та виконай завдання тринадцять. Коли допишеш, повертайся до перегляду, я тебе чекатиму. Пропоную трохи відпочити, тож відкладай олівець, сідай зручненько та виконай гімнастику для очей. Якщо ж раптом тобі хочеться трошки постояти, ти можеш посто... стоячи виконати гімнастику для очей та слідкувати за божими корівками на екрані.
Трохи відпочили? Щоб добре працювати, повернемось до нашої бджоли. Які слова нам спадають на думку при слові бджола? Так, бджола – це мед, квіти, вулик. А що таке вулик? Будиночок, де живуть бджоли. Чай, який дуже смакує разом з медом. Нектар, який збирає бджола з квіток. Трудівниця. Бджола справді трудівниця, адже працює зранку і до пізнього вечора, збираючи нектар для меду. Тож і ми, як працьовиті бджілки, продовжимо нашу роботу і перейдемо на наступну сторінку, сторінку шість нашого букварика. Прочитай загадку, відгадай її або прочитай відгадку. До водиці звідусюди йдуть стрімким потоком люди. Всім їм сили додало чудодійне Джерело. А що ж таке джерело? Придивись уважно до зображення. Тож тепер ми будемо знати, що джерело – це природний вихід підземної води на земну поверхню або під водою. Тож місце, де вода виходить з-під землі назовні, і називається джерело. Пропоную скласти сенкан про джерело. Перше слово – що? Джерело. Два слова. Яке воно? Чисте, прозоре. Три слова. Що робить? Виблискує, тече. Чотири слова. Склади речення. З-під землі б'є чисте джерело. Робимо висновок. Що ж таке джерело? Так, це вода, звичайно. Ну, а ми тим часом рухаємося до останнього завдання у букварику, до завдання п'ятнадцять. Утвори і запиши сполучення слів за зразком. Прочитаємо наданий буквариком зразок. Ліс, джерело. Утворюємо сполучення слів. Джерело яке? Лісове. Тож ліс – джерело, лісове джерело. Спробуємо разом утворити словосполучення з цих двох слів. Абрикоси, джем. Який буде джем? Абрикосовий джем. Абсолютно правильно. Запишемо це у наш букварик. Зверни увагу. Розмір букв має бути не дуже великий, щоб обидва сполучення слів вмістились на одному рядочку. Домовились? Для зручності відео на паузу та запиши те, що ми тільки що утворили, за зразком на екрані.
Перейдемо до наступної пари слів. Вовна, джемпер. Джемпер з вовни – це який джемпер? Так, вовняний джемпер. Абсолютно правильно. Запишемо і це також. Остання пара слів. Праця, бджілка. Утворюємо сполучення слів. Бджілка яка? Працьовита бджілка. Абсолютно правильно. І це ми також запишемо у наш букварик. Завдання п'ятнадцять виконано. Наш урок ще не закінчено. Але давай оцінимо твою роботу у букварику. Як ти попрацював чи попрацювала в букварі? Розфарбуй потрібну клітинку. Я теж її розфарбую. А тепер відкладай букварик. І для наступного завдання нам з тобою знадобиться звичайний зошит в косу лінію та олівець. А ось тепер нам час підсумувати наш урок. Продовжуй речення. На уроці мене зацікавило. Я сьогодні навчився або навчилась. Було важко. Сьогодні я зрозумів або зрозуміла. Наш урок добіг кінця. Це була чудова робота. Я тобі дякую за твої старання, за твою увагу і вітаю з тими успіхами, які у тебе з'явилися за час нашого з тобою навчання. На сьогодні все. До нових зустрічей. Гарного тобі дня!